Добрий день, шановні батьки і кмітливі капітошки. Дітки, послухайте загадку і відгадайте. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він бува і білий, а буває й підгорілий. Що це, дітки? Відгадали? Правильно, це хліб. Ріс спочатку він на полі, у широкім гарнім полі. Влітку він заколосився, сонця, дощику напився, і зібрали колоски. Добрі люди залюбки. Колоски обмолотили, на зерно перетворили. Вийшло борошно з зерна. Ось у чому дивина. А із борошна до діла пишне тісто замісили. Замісили і спекли, щоб ми ситими були. Це хліб. Ось перед вами хліб. Подивіться, паляниця на вишитому рушнику, а на ній сіль. Це ознака гостинності українського народу. Кого ми так зустрічаємо? Так, дітки, шановних гостей. Бачите, яка гарна і пишна, яка запашна паляниця. Ось, дітки, який довгий шлях проходить хліб, щоб потрапити до нас на стіл. Важка праця у хлібороба. Спочатку землю підготувати, зерно висіяти, доглядати за ним, доки не виросте та не дозріє, зібрати врожай, змолотити зерно, щоб стало борошном, і вже з борошна замісити тісто, а потім випікати хліб.
Як говориться у прислівник, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Або хто не робить, той не їсть. Запам'ятали, як хліб потрапляє до нас на стіл? Молодці! Дякую за увагу!